Вітаю! У цьому відеоуроці розглянемо налаштування та роботу додаткової опції «Синхронізація з новою поштою». Дана опція стане чудовим доповненням для тих, хто працює з режимом торгівля з випискою рахунка та користується послугами нової пошти. Під час створення видаткової накладної в Торгсофт ви можете сформувати товарно-транспортну накладну, яка автоматично з'явиться на сайті нової пошти. При цьому повна робота з ТТН та її відстежуванням відбувається безпосередньо в програмі Торгсофт. Для роботи з новою поштою в Торгсофт необхідно мати API-ключ нової пошти. Отримати його можна на сайті нової пошти в особистому кабінеті. Заходимо в особистий кабінет, переходимо в меню налаштування на вкладку «Безпека». Тут буде відображатися перелік доступних API-ключів. Якщо в списку немає ключа, необхідно створити новий за дією «Створити ключ». Натискаємо «Створити». Ось ключ API створено. Далі копіюємо цей ключ. Він нам знадобиться під час створення нового відправника в програмі Торгсофт. Переходимо в програму Торгсофт для налаштування опції. Найперше, що треба зробити, це створити, додати в систему відправника нової пошти. Після того, як активували додаткову опцію «Синхронізація з новою поштою», у пункті меню налаштування «Параметри. Додаткові функції» з'явиться розділ «Нова пошта». Тут потрібно створити відправника, від кого будуть створюватися ТТН. Після натискання на кнопку «Додати» відкриється вікно «Відправник нової пошти». Заповнюємо поле API-ключ, копіюємо ключ з облікового запису нової пошти та натискаємо «Отримати дані». Для швидкого переходу до особистого кабінету тут є посилання. Натиснувши його, відкриється браузер одразу на сайті нової пошти, і вам буде зручно скопіювати API-ключ. Натискаємо «Отримати дані». Заповнилося поле найменування. Зберігаємо даного відправника кнопкою «Записати». Далі необхідно додати адресу відправника нової пошти. Внизу таблиці натискаємо «Додати». Для створення адреси спочатку треба додати місто нової пошти. Натискаємо «Додати». Тут в пошуку починаємо вводити назву міста. І ось сервер нової пошти підставляє нам результати, які підходять до введеного нами значення. Зі списку ви можете обрати потрібне вам місто. Обираємо, натискаємо «Записати».
Місто додано. Надалі при додаванні адреси ви будете вибирати додані міста просто з переліку. Вказуємо вид доставки. Якщо це склад нової пошти, необхідно вибрати номер відділення. Для зручності ви можете скористатися пошуком. Натисніть на кнопку пошуку і увімкнути пошук. Ліворуч з'явиться пошукове поле. Вводите потрібне значення, чи то номер відділення, чи адреса відділення, тут як вам зручно. І в списку відображаються відділення відповідно до введеного значення. Якщо раптом в переліку немає вашого відділення, оновіть перелік складів нової пошти, натиснувши на відповідну кнопку біля вибору складів, після чого буде доступний актуальний перелік складів з сервера нової пошти. Обираємо потрібне відділення, автоматично підставляється адреса нової пошти. Натискаємо «Записати». Адрес може бути додано декілька. Давайте ще додамо адресну доставку. Обираємо місто. Вже раніше додане місто відображається у нас в переліку. Вид доставки вказуємо «Адресна доставка». Тут нам потрібно створити нову адресу. Натискаємо «Створити». В полі пошуку вводимо назву вулиці та натискаємо Enter. В списку будуть відображатися вулиці, які підходять до введеного нами значення. Обираємо потрібну вулицю, вказуємо номер дому та квартиру за наявності. Натискаємо «Зберегти». Після цього додана адреса вже буде відображатися в списку запропонованих адрес. Натискаємо «Записати». Адреси для відправника нової пошти додано. Праворуч таблиці знаходяться налаштування, пов'язані з оплатою доставки, якщо ви як відправник сплачуєте послуги доставки. В полі «Стаття фінансового аналізу доставки» потрібно обрати значення, ту статтю фінансового аналізу, до якої будуть належати витрати з доставки новою поштою. Тут з довідника можна обрати потрібну статтю або прямо одразу створити необхідну. І потім при створенні ттн, де оплачувати доставку будете ви, витрати на цю доставку будуть зараховуватися на цю статтю фінансового аналізу. Про це ми поговоримо трохи згодом. Нижче налаштування для відправника центра обліку. Це потрібно у випадку, якщо ви маєте декілька відправників і декілька центрів обліку. Ви можете обрати, який відправник буде відноситися до якого центру обліку. Також це налаштування важливо при синхронізації з інтернет-магазином, щоб створювалися необхідні дані. На цьому ми зупинятися докладно не будемо. В цьому відео будемо працювати з одним відправником. Зберігаємо доданого відправника та адресу, натискаємо «Записати» і переходимо до створення ттн.
ТТН нової пошти створюється під час створення або редагування видаткової накладної. В режимі «Торгівля з випискою рахунка» обираємо рахунок, по якому будемо створювати видаткову накладну. Натискаємо «Створити видаткову накладну». Переходимо на вкладку «Параметри доставки». Якщо активовано лише додаткову опцію «Нова пошта», то тут буде відображатися лише іконка нової пошти. У випадку, якщо ви будете користуватися і новою поштою, і Укрпоштою, то дія по роботі з ТТН буде мати такий вигляд – іконка з машинкою. В мене налаштована і нова пошта, і Укрпошта, тому іконка має такий вигляд. Натискаємо на цю кнопку і обираємо «Нова пошта. Створити ТТН». Значення відправника та контактної особи підставляються автоматично. Далі потрібно обрати адресу відправника. Якщо у вас буде додано одну адресу, то вона буде тут зазначатися автоматично. А якщо потрібно вказати взагалі іншу адресу, яку ви раніше не додавали для відправника, то тут ви її можете створити прямо на цій формі по кнопці «Додати». Далі додавання адреси відбувається по аналогії, як ми розглянули попередньо. Далі одержувач. Потрібно для цього клієнта створити одержувача нової пошти. Натискаємо кнопку «Додати». Тут вже зазначені прізвище, ім'я по батькові та номер телефону клієнта, які вказані в картці клієнта в програмі. Лише потрібно вказати адресу доставки, відділення чи адресна доставка. Обираємо відділення, починаємо вводити назву населеного пункту. Програма автоматично пропонує список відповідно до введеного вами значення. Обираємо потрібне місто та відділення. Адресна доставка вказується по аналогії. Також, якщо це отримувач юридична особа, ви можете вказати відповідний тип одержувача. Коли ми обираємо юридична особа, можемо вказати код ЄДРПОУ, натиснути пошук, і система підставить відповідну компанію за цим введеним кодом. Звичайно, за умови, якщо код було введено правильно. Після додавання адреси одержувача натискаємо «Додати». Для прикладу працюємо з одержувачем з фізичною особою. Вказали адресу одержувача та натискаємо «Записати». На формі створення ТТН одразу підставиться одержувач та його адреса. Надалі, коли ви будете оформлювати посилку на цього клієнта, достатньо буде обрати одержувача та його адресу зі списку. Тобто створювати ще раз одержувача нової пошти не буде необхідності. При цьому адресу для одержувача можна додавати й іншу. А якщо у вас налаштована синхронізація з інтернет-магазином, то при створенні ТТН одержувач нової пошти та його адреса доставки будуть створені в системі та підставлені з замовлення автоматично.
Далі вказуємо, хто платить за посилку, спосіб оплати. Дата відправки зазначається автоматично, при необхідності її можна змінити. Нижче знаходяться додаткові послуги. Наприклад, якщо ви оформлюєте посилку з післяплатою, то активуйте перемикач «Зворотна доставка». Обираєте тип «Післяплата», сума вказується автоматично відносно суми, вказаної в накладній. Далі треба заповнити параметри відправлення. Обираємо тип вантажу. Відповідно до обраного вантажу, таблиця буде мати свої параметри, які потрібно буде заповнити. Для створення ттн потрібно вказати фізичні параметри вантажу або посилки – ширина, довжина, висота, вага для кожного місця. Підсумкові параметри будуть змінюватися в міру заповнення таблиці. Додавати місце можна по знаку плюс. Або ви можете вказати тільки підсумкові параметри – вага, загальний об'єм, кількість місць. Оціночна вартість вказується відповідно до суми видаткової накладної. Далі вказуємо опис посилки, наприклад, одяг. Надалі вказані раніше описи можна буде обирати з випадаючого списку для пришвидшення оформлення ттн. Також форма має ще одні додаткові послуги – це всі ті послуги, з якими працює нова пошта. За необхідності ви можете обрати, що потрібно для вашої посилки. Є можливість обліку витрат за накладною, якщо за доставку платить відправник, тобто в налаштуванні «Платник» вибрано «Відправник». В цьому випадку можна увімкнути налаштування «Створити витрату за накладною», після чого нижче обираємо форму оплати безготівкова або готівкова, залежно від того, як ви будете сплачувати за доставку, і, відповідно, обрати розрахунковий рахунок або касу. Таким чином, після створення ттн нової пошти автоматично буде створена витрата за накладною і буде записано цю витрату на ту статтю фінансового аналізу, яку ви вказали в налаштуваннях при створенні відправника. При цьому витрата буде дорівнювати сумі за доставку. В цьому прикладі за доставку в нас буде сплачувати одержувач. Також треба зазначити друк ттн. Необхідно активувати відповідні перемикачі біля налаштувань друк ттн або маркування. Якщо встановлена галочка ттн, після створення товарно-транспортної накладної відобразиться вікно для друку накладної, і ця опція збережеться за замовчуванням далі. Якщо цей перемикач не активувати, то роздрукувати ттн можна буде пізніше на вкладці «Видаткова накладна» обрати потрібну накладну, і в групі дій «Друк» буде доступна дія «Друк ттн нової пошти». Якщо активовано налаштування маркування «Зебра», то також буде відкрите вікно попереднього перегляду для друку маркувань. Друк маркувань доступний як для принтера формату А4, так і для принтера «Зебра». Тобто ви можете роздрукувати наклейку ттн і одразу наклеїти її на відправлення.
Коли в ТТН зазначені всі налаштування, зберігаємо накладну, після чого ця ТТН з'явиться на сайті Нової пошти. Оскільки були увімкнені галочки друку ТТН і маркувань, для попереднього перегляду та друку відкрилися відповідні документи, які можна переглянути та роздрукувати. Після цього повертаємося до форми редагування видаткової накладної. У полі «Номер декларації» відображається номер створеної ТТН Нової пошти. ТТН створено, вона відображається в вашому особистому кабінеті Нової пошти, вона доступна на сервері Нової пошти і з нею можна працювати, вже відправляти посилку. При цьому на сайт Нової пошти додатково заходити не треба, відстеження ТТН Нової пошти можна робити прямо з Торгсофт. Ви можете переглянути статус накладної безпосередньо тут, на формі редагування видаткової накладної, натиснути на кнопку «Робота з ТТН». Значок Нової пошти означає, що за цією видатковою накладною було створено ТТН Нової пошти. Натискаємо на цю кнопку і відкривається вікно відстеження ТТН. Тут відображається статус ТТН. Одразу після створення ми бачимо, що статус відправник самостійно створив цю накладну. Після натискання кнопки «Оновити стан ТТН» статус видаткової накладної може змінитися на відправлено, а згодом на доставлено, у разі, коли посилку вже буде відправлено, надіслано, статус цієї ТТН буде змінюватися. Також на цій формі відображаються основні параметри товарно-транспортної накладної, прогнози доставки, хто відправник, яка вартість доставки, оціночна вартість, тобто вся ця загальна інформація по товарно-транспортній накладній. На вкладці «Інше» відображається більш розширена інформація. За потреби ви можете видалити ТТН, натиснувши на відповідну кнопку. Наприклад, ТТН була створена помилково або були якісь інші причини. При цьому ТТН буде видалена і з програми Торгсофт, і з сервера Нової пошти. Також ви можете переглянути статус ТТН на вкладці «Видаткова накладна». Виберіть потрібну накладну та перейдіть в групу дій «Нова пошта». З переліку обираємо відстеження ТТН Нової пошти. Відкривається та сама форма відстеження, про яку ми говорили попередньо, а також в цій групі дій ви можете так само вибрати дію видалення ТТН, не заходячи на форму відстеження ТТН. Також є можливість налаштувати масове оновлення статусів Нової пошти. Налаштування виконується в пункті меню «Налаштування. Завдання за розкладом».
Тут доступна вкладка «Масове оновлення статусів поштових сервісів». Натискаємо «Додати». Створюємо завдання оновлення статусів ТТН нової пошти. Обираємо тип поштового сервісу «Нова пошта». У полі «Час запуску» вказуємо час оновлення статусів товарно-транспортних накладних нової пошти. Тип виконання за замовчуванням вказано щодня. Та зазначаємо, що це завдання активне. Таким чином, програма автоматично в зазначений вами час, створених завдань може бути декілька, тобто ви можете створити декілька завдань, у який час оновлювати статуси товарно-транспортних накладних. Програма самостійно буде оновлювати статуси ТТН, і вам не потрібно буде щоразу оновлювати статус кожної накладної вручну. Розглянемо варіант, коли покупець вказує отримувачем іншу людину. Ось у нас є рахунок, створюємо по цьому рахунку видаткову накладну, натискаємо «Створити ТТН нової пошти». Одразу видно, що одержувач підставився автоматично, бо раніше для цього клієнта ми створювали одержувача нової пошти. Але цього разу в замовленні клієнт вказав іншого отримувача. Для оформлення ТТН потрібно створити іншого одержувача. Натискаємо «Додати». Вказуємо прізвище, ім'я по батькові, номер телефону та відділення нової пошти або адресу. Та зберігаємо. Дані підставляються автоматично, далі створюємо ТТН по аналогії, як в попередньому прикладі. Якщо ви відправляєте однотипний товар і зазвичай посилки мають однакові характеристики, ви можете створити шаблони ТТН і вибирати їх при створенні відправлення. Це значно може скоротити час на створення ТТН. В режимі торгівля з випискою рахунка є група дій «Нова пошта». Вибираємо налаштування шаблонів. Тут ви можете створити шаблони посилок, шаблони ТТН, які потім можна буде використовувати при створенні ТТН нової пошти. Натискаємо «Додати», праворуч активуються параметри, які необхідно заповнити. Вказуємо, хто платить за доставку, чи є зворотна доставка, який тип вантажу потрібно тощо. Наприклад, створимо посилку. Вказуємо ширину, довжину, висоту та вагу. Вказуємо назву шаблону, наприклад, взуття одна пара. Тобто цей шаблон буде використовуватися для відправки взуття однієї пари. Активуємо галочку «Відображати в меню», тобто це означає, що при створенні видаткової накладної при роботі з ТТН нової пошти цей шаблон буде відображатися в переліку шаблонів для вибору. Зберігаємо шаблон по кнопці «Записати», і збережений шаблон тепер буде відображатися в списку шаблонів при створенні ТТН. Інші шаблони створюємо по аналогії. Наприклад, додамо ще один такий шаблон з умовою після плати. Додаємо шаблон, вказуємо необхідні параметри.
В зворотній доставці вказуємо післяплата та зберігаємо шаблон. І давайте тепер перейдемо до створення видаткової накладної, щоб оформити ТТН. Створюємо видаткову накладну по рахунку і натискаємо «Робота з ТТН». Тут в меню обираємо «Нова пошта. Створити ТТН за шаблоном». В переліку відображаються ті шаблони, для яких ми вказали в налаштування «Відображати в меню». Якщо якогось шаблона немає в переліку, ви можете обрати його зі списку. Ось натискаємо шаблон «Взуття одна пара», відкривається форма створення ТТН. І оскільки це раніше створений шаблон, то інформація по ТТН заповнена максимально. В даному випадку лишається лише вказати адресу одержувача, а так габарити посилки, опис – все заповнено завчасно. Використання шаблонів значно пришвидшить оформлення ваших ТТН, тож створюйте попередньо шаблони та оформлюйте відправлення швидко. На цьому відеоурок завершено. Дякую за увагу!